Вихідні в Карпатах. Що може бути краще в цей складний час? Місця, куди майже не дісталася війна. Як приємно хоч на трохи повернутися в теплі обійми атмосфери дороги і подорожей. Ми завантажилися в наш американський БТРчик і відправилися на пошук пригод. На нашому шляху були гори, водоспади і нові міста, тож беріть в руки улюблений напій і вперед з нами до пригод.
Все, я все сказал.
сорок вісім дев'яносто. Ну, нормально, нормально. Дуже зручно. А в цілому, ну, якщо ви на мотику подорожуєте або машиною, то ну, прикольно, що можна залишити машину на закритій парковці. До центру пішки йти хвилин, мабуть, двадцять. Ось, ну, далековато. Так що таке. Але великий плюс те, що ви прокинулися, ви можете подивитися ціни на бензин. <laughs> Ось, так що так, на сьогодні в нас план: їдемо в Чернівецький університет, показуємо його дитині, бо ми з дружиною вже його бачили. Ось, і потихеньку рухаємося в сторону Карпат. Сьогодні у нас номер заброньований в Ясині, і потихеньку ми будемо якраз рухатись в тому напрямку. Так що так от. Вирушаємо.
Зачекай, зачекай на мене, десь далеко щастя не шукай. Зачекай, зачекай на мене, на своє кохання, зачекай. Подивись, як чекають квіти, як чекає сонця синій гай. Не журись, і веселий вітер тобі усміхнеться, зачекай.
Тепер сама велика інтрига сьогоднішнього дня. <laughs> Працює університет чи ні? Можливо, туди попасти. Зараз підемо перевіряти.
Да. Да, мы підемо проверим, работает ли или нет.
Молодець.
Если не работает, то уедем обратно.
<laughs>
А если работает, то підемо разглядывать все. Поехали.
Отже, все класно. Універ працює. Ось, єдине, що він працює з десятої години, а зараз дев'ята двадцять. Зараз дев'ята двадцять. З екскурсоводом, як зазвичай, все. Коротше, будемо чекати. Зараз поки погуляємо, подивимось, що є цікавенького. Так що маю надію, що ми туди сьогодні попадемо. Але що сказали, що якщо повітряна тривога, то екскурсія закінчується і всім па-па. Але в зв'язку з цим, то гроші вони беруть за, за екскурсію в кінці. В кінці. Тобто, якщо екскур... якщо почалась повітряна тривога, екскурсія не закінчилась, то ну, все на халяву. <laughs>
Зачекай, зачекай на мене десь далеко щастя не шукай. Зачекай, зачекай на мене, на своє кохання, зачекай. Подивись, як чекають квіти, як чекає сонце синій гай. Не журись, і веселий вітер тобі усміхнеться. Зачекай, зачекай, зачекай на мене десь далеко щастя не шукай. Зачекай, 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 зачекай.
Ну, нам пощастило, повітряних тривог не було, тому екскурсія пройшла. Вартість дорослого квитка шістдесят гривень. Дошкільнятам і першому класу безкоштовно, але є один невеличкий мінус. Мінус в тому, що в парк на території університету не можна. І це трохи засмучує, тому що там реально дуже-дуже гарний парк. Ну що, ми в машині із Чернівцями на цьому, мабуть, все. А зараз рухаємося в напрямку Ясині. Ось по дорозі будемо дивитися гарні краєвиди, зупинятися, фоткатися. Але це все за одної маленької умови, якщо нам дозволить погода.
А если не, то пойдем обратно.
Буде погано.
Точно, поїдемо додому. Я вчора вам розповідав, що я скажу на камеру, що а, воно нагадує суміш Львову і Одеси. <laughs> Щось таке посеред-, посерединці, не знаю чому. Ось, але так. Ну, але в цілому, ну, звичайно, мені подобається будь-яке нове місто. Приємно подивитися, приємно погуляти. Так що так, але, ну, звичайно, є міс-, міста, які мені подобаються більше. Наприклад, той же Кам'янець-Подільський, він набагато мені подобається більше. Ось, ну що, зараз прощаємося з Чернівцями. Зараз нас Google покатає обзорну екскурсію, оглядову екскурсію. Вон, я навіть бачу, тут оффроуд зараз буде. А, ні, нам туди не потрібно їхати. Ось реально ми тупо катаємося кругами. Google нас намагається якось вивести. Чому не можна було там звернути? Я не знаю, це реально, це не навігатор, це просто якийсь шлак. <laughs> У нього ціль. Ми вчора ввечері вже їхали в готель і намагалися... От, якраз цікава дорога для patriot.
Клас. А, намагалися потрапити в сільпо, і він нам... Тобто не в сільпо можна було проїхати прямо. От реально їдеш прямо ось так в сільпо. Але він показав, що там проїхати не можна до сільпо, і треба об'їхати квартал навколо. Ми поїхали з навігатором квартал навколо, проїхали квартал і побачили, що ну реально можна було проїхати прямо.
У полі біля млина цілував козак дівчину, ой-ой-ой-ой, цілував. А як сонечко сідає, він дівчину виглядає, ой-ой-ой-ой, виглядає. Ой, у полі біля млина цілував козак дівчину, ой-ой-ой-ой, цілував. А як сонечко сідає, він дівчину виглядає, ой-ой-ой-ой, виглядає. Ой-ой-ой-ой, виглядає.
Ну що скажете, панове? Гарно?
Вже не боязно?
Ні, ні, ні!
Мені не боязно. <laughs> Я не боюся висоти.
А мені, якщо чесно, трошечки сцикотненько.
Але тримайся і дивись під ноги, бо тут можна кубарем скатитися.
Головне не дивитися вниз.
Знову весна, знову весна, знову весна, встала зі сна, спати вже сніг, спати вже сніг, спати вже сніг, плачучи ліг весна, знову прийшла весна, знову прийшла весна, на, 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 знову прийшла весна.
Ми в Яремчі, саме час обідати. У нас традиційно бутерброди у Яремчі. Ось, заправилися в тій же Яремчі, вистояли чергу на Макдональдсі під назвою Око. А, ось, і зараз ми приїхали на водоспад, здається, Гуркіт, він так називається. Ось, це за Яремчею одразу. Тут непогано доволі. Ось, що, підемо подивимося, покажемо, покажемо дитині гарний-гарний водоспад.
Водоспад Пробій вважається одним із самих мальовничих і найповноводніших водоспадів Карпат. Якщо будете в Яремче, однозначно варто до нього прогулятися. Свою назву водоспад отримав не через свою красу і навіть не через висоту, а через те, з якою потужністю потік пробивається крізь скелі і спадає вниз. Водоспад немов пробиває шлях річки Прут серед гірських порід, скидаючи вниз величезну кількість води. Звідси і назва – Пробій. Вода в ньому котиться по камінню з невеликої висоти, приблизно вісім метрів. Проте навесні, коли гірський сніг починає танути, водоспад буває дуже повноводним. За потужністю потоку Пробій займає перше місце серед водоспадів у Карпатах.
Ось такий ось водоспадик. Дуже гарний, але дуже багато людей. Отже, наступна зупинка – наш готель. Все, вирушаємо в дорогу.
Від водоспаду до місця нашої ночівлі було сорок кілометрів наймальовничіших карпатських доріг, але мене не покидало дивне почуття дежавю.
Проїжджаємо село Яблуниця. І на вулиці пішов дощ. Такий, так як потрібно. І, мабуть, якби я зараз був на мотоциклі, то я б трохи засмутився. Так, трошечки. Але на машині не все так погано. Хоча б сухо і речі сухі.
Справа у тому, що минулої подорожі в Карпати мотоциклом саме в цьому місці нас теж застав дуже сильний дощ і гарненько нас з дружиною вимочив. Та не дивлячись на це, мабуть, вустами дитини, як завжди, мовить істина.
Я от красоты даже не знаю, что сказать.
А, що, зараз п'ята година вечора, ми збиралися, якщо чесно, ще трохи погуляти по Ясині, тому що знайшли тут на Google мапах а, цікаві, цікаві місця, але, <laughs> мабуть, не склалося. Тому...
Дощ не припинявся, тому ми на деякий час залипли у наші мобільні телефони.
A few moments later.
Ну, коротше, як ви зрозуміли, спати ми не лягли. <laughs> І дощ закінчився, і ми пішли подивитися, що таке Ясиня. <laughs> Ось. І...
Завтра нам Google обзорну екскурсію зробить.
Угу. Ось, і що я вам хочу сказати, що доволі гарно, чесно. Доволі гарно.
І ось тут ми знайшли класний підвісний місточок. Він трошки хитається. Ну так, трошки.
Ну просто кажу, я знала, не аби не менше тисяч.
Жарт на мільйон. Щойно йшли два алкаші. І так хитаються, капець. Я думаю, це пацани понапивалися. Але по факту міст хитається. То не пацани хитаються, то міст хитається, і вони так в резонанс разом з мостом.
Ну а ближче до ночі знов зарядив дощ з грозою, що трохи поставило під загрозу нашу завтрашню культурну програму.